Вітаю на Константі. У період із 15 по 17 березня у Росії відбуватимуться президентські вибори. Не є інтригою, що саме Путін переможе на них і зможе керувати Кремлем аж до 2030 року. Проте така безальтернативність кандидатів у Росії наводить на думку: а що буде після Путіна? Хто може стати його спадкоємцем? На це питання сьогодні і спробуємо відповісти. Починаємо. Володимир Путін очолював Росію майже чверть століття. І якщо він виграє переобрання на свій п'ятий президентський термін у неділю, у чому можна не сумніватися, він матиме право ще на 6 років, протягом яких його термін у Кремлі стане довшим, ніж період правління, наприклад, Йосипа Сталіна. Не забуваємо, що у 30-му році у Путіна буде право на ще один шестирічний термін до 2036-го. Путіну, якому зараз 72 роки, буде добре і в 78. На вік тут можна особливо не спиратися. Наразі немає жодних причин вважати, що він піде у відставку хоча б у 2030-му. Більшість аналітиків вважають, що Путін буде правити довічно. Путіну, колишньому шпигуну КДБ, було лише 46 років, коли він дібрався до найвищого політичного рівня в 99-му році. Цим Путін має завдячувати Борису Єльцину, який призначив його прем'єр-міністром Росії, а незабаром і виконуючим обов'язки президента. У 99-му році Путін був потрібен лише для того, аби другу чеченську війну проводив не хворий, вибачте, алкоголік, а колишній кедебіст. Однією з причин, чому Путін протримався при владі так довго, є те, що його стиль керівництва не допускає суперників. Олексій Навальний, найсильніший і найхаризматичніший опозиціонер Росії за останні роки, помер в арктичній виправній колонії минулого місяця, переживши отруєння в 2020 році. Інші потенційні суперники були вбиті, як от Борис Нємцов, застрелений на московській вулиці в 15-му році. Не тільки ліберали стикаються з подібними загрозами. Глава Вагнера Євгеній Пригожин, відвертий лідер найманців і колишній союзник Путіна, загинув у вогні через 2 місяці після короткочасного військового повстання проти Кремля. По суті, на цих виборах у Путіна немає реальних конкурентів. Єдиних двох антивоєнних кандидатів Катерину Донцову та Бориса Надєждіна не допустили до голосування через технічні причини. Давнє минуле і, ймовірно, майбутнє Путіна при владі значно допомагає йому у зовнішніх відносинах.
Маючи справу з такою країною, як Сполучені Штати, де президенти, як правило, змінюються кожні 4-8 років, він може, зціпивши зуби, чекати більш доброзичливого для себе лідера. Він не відчуває тиску всередині країни, чого не скажеш про його головного зовнішнього ворога Володимира Зеленського, який повинен залишатися популярним, щоб утримати крісло президента. Але що буде після Путіна? Якщо путінізм не допускає конкурентів, то що можна сказати про спадкоємців, які б могли задовольнити Кремль? У статті, опублікованій у Foreign Affairs, спостерігачі за Росією Майкл Кімадж і Марія Ліпман міркували над тим, чи може сила Путіна сама по собі стати слабкістю режиму, який він побудував. Вічний путінізм має свої вразливі місця. Будь-який режим, який обіцяє жити вічно, не може дозволити себе сприймати як такий, що провалився, написали вони. Презентація Путіним себе як всемогутнього рятівника, єдиного, хто може керувати долею Росії, становить ризик для режиму у довгостроковій перспективі. Найвідомішим послідовником Путіна є Дмитро Медведєв, нині заступник голови Ради безпеки Росії. Медведєв обіймав посаду президента Росії з 2008 по 2012 рік, тоді як Путін обіймав посаду прем'єр-міністра. Такий тандемний стиль керівництва був покликаний допомогти Путіну не вийти з великої гри та мати змогу переобратися президентом. Колись Медведєва вважали потенційним реформатором з більш ліберальними поглядами, ніж у Путіна. Зараз він найбільш відомий своїм агресивним націоналізмом і глузливими висловлюваннями про Україну і Захід. Безглуздий характер деяких повідомлень часто шокує, хоча деякі аналітики кажуть, що він відіграє ретельно розроблену роль придворного клоуна, якого можна використовувати, щоб зробити Путіна більш солідним. З моменту президентства Медведєва Путін, принаймні публічно, не шукав для себе спадкоємця, залишаючи відкритим питання про те, кого він вважає своєю заміною. Деякі з очевидних кандидатів, у тому числі Медведєв і прем'єр-міністр Михайло Мішустін, наразі здаються далекою перспективою. Військові керівники, такі як міністр оборони Росії Сергій Шойгу, добре відомі, але відсутність їх підтримки серед населення стала очевидною під час повстання Пригожина. Популярний мер Москви Сергій Собянін був висунутим від партії Путіна «Єдина Росія» під час його кампанії з переобрання минулого року, незважаючи на те, що у 2018 році Собянін висувався як незалежний кандидат. Однак цей крок говорить не про те, що провладна партія забрала під своє крило свого улюбленця. Скоріше навпаки.
Це унеможливило збільшення рейтингу Собяніна, адже в Москві правляча партія не вигравала вибори мера з 2007 року. Миколу Патрушева, секретаря Ради безпеки Росії, вважають дуже впливовим, але переважно він залишався за кадром до вторгнення в Україну і не має своєї політичної популярності. Губернатор Тульської області Олексій Дюмін також не дуже відомий ані в Росії, ані у світі. Але він – це колишній особистий охоронець Путіна, який отримував високі військові посади, що призвело до припущень, що саме він може бути улюбленим кандидатом Путіна. Хоча деякі авторитарні лідери часто намагаються зберегти владу в родині, незрозуміло, чи зробить так Путін. Офіційно у російського президента є дві дочки. Проте він мало говорить про них. Обидві дочки – науковиці. Одна займається математикою, інша – генетикою. Вони не визнають будь-яких зв'язків з Путіним, що навряд може говорити про те, що хтось із них стане наступницею Путіна. Оскільки у Росії немає ані реальних опонентів Путіна, ані явного спадкоємця, велика частина спекуляцій щодо майбутнього Росії зосереджується на здоров'ї Путіна. Однак такі історії відображають основний факт. Якщо в Росії щось суттєво не зміниться, Путін помре на посаді. Як написав цього тижня Роберт Персон, експерт з Росії у військовій академії США, Путін не міг би відійти від влади і спокійно піти у відставку, навіть якби захотів. Багато хто прогнозує, що коли Путін нарешті піде з посади, почнеться запекла та хаотична боротьба за владу. Дні, місяці та роки після відходу Путіна можуть бути навіть більш бурхливими, ніж хтось очікує. Але варто розуміти, що боротьба за владу в Росії не означає, що авторитарний режим обов'язково зміниться. А на цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу і поширюйте його. Чао!